До нормативних даних електромеханік, а вони працюють тільки вдвох, це звіно електромеханіків, можуть мати максимум 40 ліфтів. Це ісходить із того, наскільки людина спроможна відповідно до графіка обійти і перевірити кожний ліфт з урахуванням один раз в 2 неділі. Враховуючи ситуацію, в якій сьогодні ми знаходимося, відповідно до наказу по підприємству, ми ввели не раз в 2 неділі, ми ввели додатково іще одну перевірку. Тобто кожну неділю електромеханік виходить на свої ліфти для того, щоб перевірити їхній технічний стан. При цьому він в 5 годин або пів п'ятого приходить на опорний пункт, де він робить відмітку про те, що він перевірив цей ліфт. Крім цього, в журналі технічного огляду, який знаходиться в машинному приміщенні, він ставить дату, свій підпис про те, що ліфт знаходиться в задовільному технічному стані, не можна користуватися. Ви розумієте, що ці додаткові входи, звісно, лягають на плечі підприємства як додаткове навантаження в тому плані і матеріальному. Для того, щоб вирішувати питання з ліфтами, які відпрацювали 25 років, з погодження департаменту міського господарства ми кожний квартал робимо слідуюче. Ми складаємо перелік ліфтів, це, як правило, 3-4 ліфта, по кожному ЖЕКу окремо. 3-4 ліфта після того, як ми зробили обстеження експертним центром, де вкладення в пределах до 15 тисяч гривень ми робимо таким чином. ЖЕК проплачує експертне обстеження, воно в межах 4800 до 5 тисяч. ВінницяЛіфт за власні кошти до 15 тисяч міняє запасні частини, які необхідні, які не входять в поточне утримання ліфта, викликає експерта і продовжує термін експлуатації ліфта на 4, 5, 8 років, в залежності від кількості зробленої роботи. По вашому ЖЕКу, я говорю відверто, от в мене перелік тут вообще, тут є такі цифри, знаєте, я кажу, я ще удивляюсь, ми коли бачимо машина, якій 20-30 років, кажу, як ще вона їздить. Так от у нас є ліфти, яким по 43-45 років. І ви розумієте, це ліфти, це для того, щоб ви теж мали цю інформацію, практично в Вінниці 90% ліфтів, які випущені були в Білоруській Республіці в Могильовському заводі. На сьогоднішній день, ви знаєте, ми вже другий рік практично ніяких запасних частин з тих ліфтів, верні, ну, з ліфтів, які вони випускали, не можемо ні отримати, ні купити за рубежом, де вони, як кажуть, випускаються. На сьогоднішній день ми замовляємо в основному запасні частини, це через київський завод «Карат» або через турецьку фірму, яка випускає ліфти, які зараз практично монтують в нових будинках.
Тому на тих ліфтах, які ми відбираємо, а це у нас 3-4 ліфта по кожному ЖЕКу, ЖЕК платить, як я вже сказав, експертне обстеження, ми платимо, ставимо запасні частини, продовжуємо далі експлуатацію ліфта. По вашому ЖЕКу таких будинків чи таких ліфтів у нас немає. У нас багато ліфтів по місту, ще раз говорю, ну, де 25, 28 до 30 років максимум. Ну, щоб така ситуація була, я, як кажуть, пропрацював в цьому господарстві так років десь вже за 30, тому такої ситуації у нас не було. Я готовий, я з Валерієм Дмитриєвичем знаю, ми подали письмо, в понеділок я подав таке письмо заступнику міського голови, враховуючи технічний стан, з проханням виділити кошти, які йдуть на капітальний ремонт, половину коштів, тобто 50%, для того, щоб поміняти ліфти чи провести капітальний ремонт <clears throat> по вашому підприємству. І ще, що я скажу, це теж, як кажуть, не особо приємна ситуація. Значить, дивіться, на сьогоднішній день по місту, по всіх ЖЕКах, вартість одного квадратного метра ліфта, я маю в виду в квартплаті, складає 1 гривня 21 копійка, це без першого поверху. Ну, чому без першого поверху, ви, мабуть, знаєте, є постанови Кабінету міністрів, вони трошки застарілі, але, як кажуть, вони прийняли, а нам їх виконувати. Тобто за один квадратний метр практично все місто платить гривню 21 копійку. Верніше, платить гривню 40 копійок. Ви платите гривню 21 копійка. Тому я Валерію Дмитровичу говорив, і сьогодні в присутствії вас даю письмо, в якому я прошу підняти на 19 копійок вартість технічного обслуговування ліфта. Тому що, повірте, я не хочу, як кажуть, ні сам, не хочу підводити його і в першу чергу тих, хто там користується ліфтами. Тому що ситуація, ще раз говорю, ви можете тільки собі уявити, я думаю, що тут всі користуються битовою технікою любою, що таке техніки за 35, 40, 45 років. Поэтому моє прохання врахувати, Валерій Дмитрович, мою просьбу. Лист є, з департаментом я погодив, я прошу привести тариф відповідність до міського. Тобто за один квадратний метр 1 гривня 40 копійок.
А скільки коштує новий ліфт і капітальний ремонт?
Да, щас дальше, я щас дальше розкажу. Я ще не закончив, не те саме.
Ми забудемо. Ви нас заговорите, ми забудемо.
І забудемо.
Я вас заговарюю, давайте я, хорошо. Все, давайте, щоб я не розказував, давайте задавайте питання, я готовий, щоб я не говорив, бо я кажу, лише.
Все, давайте поки перейдемо тепер далі до ремонту. Я про це думав сказати і скажу, і ще багато інших питань, тому я сказав, що часу у нас.
А от за прошлий місяць от нам прийшов ті аварійне обслуговування вже на 600 гривень більше за два ліфти.
Секунду, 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 ні, секунду, зараз дійдемо до аварійного обслуговування.
Це вже учитано це чи ще ні?
Це не це аварійне обслуговування.
Ага, це не це.
Ви говорите про аварійне обслуговування внутрібудинкових мереж.
Ні-ні-ні, ліфтів. От ми за ліфти платили там, допустим, 5 з чим-то, а тепер на 600 гривень більше.
Це з нового року, да, з нового року така.
Оце вже учитана ця сума, чи це ні?
Ні.
Ні. А чого ж?
Значить, і ще раз говорю вам, на сьогоднішній день ви платите з одного квадратного метра на ліфт, за ліфт, який перераховує ЖЕК 12 на Вінниця міськліфт, з розрахунку 1 гривня 21 копійка. І я прошу цю суму збільшити на 19 копійок і привести у відповідність так, як воно по місту. Далі по капремонту, то, що ви говорите. Значить, помімо тих ліфтів, які ми робимо, які я вже сказав, що частину платить ЖЕК, частину платить підприємство, кожен рік, і точніше два рази в рік ми подаємо, де необхідно зробити капітальний ремонт на ліфтах. Ваш список ми подали повністю, отак як воно є, 124, ні, тут 134, за винятком 10, подали в департамент житлового господарства.
То есть все нуждаются, да?
Да, практично, ну ви розумієте, я ж сказав, крім 10 ліфтів, які мають, в мене тут навіть дата вводу експлуатації, я можу вам по кожному ліфту сказати абсолютно, коли був випущений і так далі і тому подібне. Капітальний ремонт. Капітальний ремонт повністю фінансується за рахунок коштів міської ради. ОСББ, які проводять капітальні ремонти, вони проводять на співфінансування. 30% платить мешканці, 70% платить держава. Будинки, які є комунальною власністю і не входять в склад ОСББ, фінансуються повністю капітальний ремонт за рахунок бюджетних коштів. Середній капітальний ремонт, який от зараз ми виконуємо і по ряду об'єктів, юності це не ваш, 45, він коштує в межах 500-600 тисяч гривень. Тобто мова йде про заміну основних узлів ліфта. Кабіна ліфта, привід лебедка, так називаємо, і станція управління. Плюс всі датчики і блокіратори, які стоять на ліфту. Повну заміну ліфта в тому році ми робили 9 таких ліфтів за рахунок коштів міського господарства. Вони коштували для нас, кожен ліфт коштував в межах 800-870 тисяч. Тобто сам ліфт на сьогоднішній день, білоруський, який сьогодні немає, коштував, от ми в тому році ще два ліфта нам Київ передав, він коштував 420 тисяч, це на 9 поверхів. На ті ліфти, які ми от ставили, туристські ліфти, вони коштують в межах 700 тисяч.
Це сам ліфт, плюс робота. Робота складає в межах 400 тисяч, тобто повністю розібрати ліфт, повністю змонтувати, провести пусконаладку і здати його в експлуатацію. Так, які питання? Давайте лише питання, бо я можу довго говорити.
Що включає один квадратний метр ліфта? Це
Один квадратний метр – це площадь квартири. Яка площадь квартири, скільки метрів умножаєте на гривню 21, получаєте. Це те, що ви сьогодні платите.
То я тому і питаю, що
Да. За винятком, як я вже сказав, першого поверху.
А розкажіть про капремонти за що бюджетні кошти.
Да, що потрібно для того, щоб взяти участь?
Ну, я ще раз вам говорю, я на 1 січня віддав повністю оцей список в департамент з проханням виділити кошти. І теж тільки що вам говорив, що був заступник, який пообіцяв виділити львину долю коштів капітального ремонту іменно під ці ліфти. Я вам скажу, а ні, послухайте мене сам. Ви зрозумійте, що це тягнутись до безконечності не може. Якщо ми сьогодні знаходимо, я говорю вам відверто, запасні частини, які у нас появляються з тих ліфтів, які ми поміняли, і ми їх реставруємо, тому що у нас є свій цех, який ми випускаємо кабіни ліфтів, випускаємо близько 25 найменувань запасних частин і так далі. То я вам говорю відверто, що ми беремо запасні частини ті, які сняли на ліфтах, які ми поміняли на нові, а ми в тому році зробили таких 9 ліфтів, реставруємо і ставимо на ті ліфти, які сьогодні експлуатуємо. Це ненормальна ситуація. І цей запас цих запасних частин, він завтра, післязавтра, через місяць закінчиться. І повірте, що я не хочу цього робити, але я й не хочу підставляти ні його, ні себе. І мені прийдеться зупинити ліфт, тому що я розумію, що хто ним користується. Не тільки молоді, користуються і люди, які, як кажуть, і пожилого, інваліда і так далі. А це досить складно. Ми зупиняємо на капремонт максимум на 2 неділі ліфт, і то ми стараємось днем робити, на вечір його пустити в роботу, тому що кому-то в магазин, кому-то треба в лікарню і так далі. Не всі можуть з 9 етажа спуститись чи піднятись.
Скажите, пожалуйста, а на сколько вот лет это вы видите, могут все заменить лифты, которые надо?
Ви знаєте,
Потому что собрание у нас уже у меня послезавтра съедят просто. Надо сказать.
Я не можу нічого пообіцяти. Я вам скажу відверто, от дивіться, я візьму останні 10 років, коли утворено це підприємство. Були роки, 10 років тому назад чи 9 років назад, Спитайте мене, я вам відповім. Не спорте між собою. Спитайте, я скажу. 9 років тому назад ми, тоді якраз ще мером був Володимир Борисович, ми капітальним ремонтом робили 100-120 ліфтів. Потім ця цифра зменшилась до 60-80. Потім вона зменшилась до 50. В тому році ми зробили 42 ліфта. На цей рік пообіцяли суму гораздо більше, чим була в тому році. Тому що я так думаю, що...
Ну, на 134 ліфта точно То питання, як вибороти місце,
Ні, ну однозначно ні, ну ви розумієте.
Хто перший отримає ліфт, хто другий.
Значить, послухайте.
Як ви будете визначати, хто перший, хто другий, хто третій в черзі?
Я не визначаю. І ще раз.
Хто це визначає?
Хто
Щас, ну почекайте, та я ж відповім. Ви задали питання, я відповім. Значить, перед тим, як подати в началі року департамент говорить: Анатолій Анатолійович, вам на капітальний ремонт виділено 25 мільйонів. Ну, я От, да, образно.
Образно.
Я на себе відповідальність розподіла не беру, тому що знаю, що це таке. Ми для цього, слухайте мене, ми для цього визиваємо експертну комісію. Сьогодні у Вінниці є такий експертний центр. Платимо за кожний ліфт до 3 тисяч гривень. Виходить експертна комісія на ті ліфти, які ми подали, із тих 30 ліфтів відбирає 10 самих гірших. На підставі, і це не просто вони сказали, Анатолій Анатолійович, от так само, вони дають експертне заключення, що даний ліфт експлуатуватись далі не може. Я під список, який я подаю в департамент, прикладую оце експертне обстеження. На підставі експертного обстеження департамент заказує проєктно-кошторисну документацію, за яку платить теж около 20 тисяч за кожний ліфт. Зробили проєктно-кошторисну